Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Чи може власник бізнесу укладати договори на надання послуг чи виконання робіт з працівниками для свого бізнесу не як компанія чи підприємець, а як фізична особа? Тобто, якщо я наймаю копірайтера, чи я наймаю програміста, чи я наймаю іншу, іншого фахівця, не знаю, перукаря і так далі, я укладаю з ним договір на надання послуг і на обов'язок виплачувати йому гонорар як фізична особа, а не як підприємець. Чи таке взагалі можливо? І як до цього буде відноситися і податкові органи, наприклад, і банк? А дивіться, перш за все, у нас є свобода договору в країні. Тобто громадяни мають право укладати будь-які договори, і, ну, тобто у нас свобода в тому відношенні, що я, якщо хочу когось найняти чи комусь заплатити за усним договором чи письмовим, мене не може законодавство цьому обмежувати. Але питання в іншому. Дивіться, якщо ви наймаєте одного працівника і ви йому платите готівкою чи не готівкою, ну, тобто можете сказати, що ви у такому приватному порядку залучили певну особу, якій ви особисто оплатили, а не з точки зору бізнесу, то це може бути, може мати пояснення певне. Але якщо ми з вами говоримо про те, що у вас працює десять людей, і ви замість того, щоб оформити їх, як має бути там у бізнес-суб'єкта, або як наймані працівники, або як контрактори, або як фрілансери, або що, тобто фізична особа укладає з ними напряму договори про надання послуг, навіть якщо це підприємці. Тобто це буде вже носити характер прихованих відносин, які ви чомусь не оформлюєте належним чином. З точки зору банку, це може така операція з виплати, наприклад, багатьом людям на особисті картки, ну, може мати, може просто увагу привертати, якщо у вас багато таких платежів. Це по-перше. А по-друге, з точки зору неоформлених працівників, якщо у вас офлайн-проект, якщо у вас є фізично торгова точка або салон краси і так далі, то, звісно, люди повинні бути оформлені на суб'єкті господарювання, а не, а не отримувати гроші особисто. І взагалі, якщо ви пояснення на так, ну, от в такому руслі дасте пояснення працівнику держпраці, як що ви найняли людину особисто і оплачуєте її приватно, ну, я не рекомендую за таким сценарієм йти, тому що фактично ви зізнаєтеся в тому, що ви виплачували неоформленим працівникам зарплату в конверті.
Але якщо ви дійсно найняли, наприклад, <laughs> я знаю, робите ремонт в квартирі, найняли робітників, сплачуєте їм особисто, я не бачу тут порушення, як я вже сказала, є свобода договору і відповідальність за сплату податків в такому сценарії на отримувачеві коштів. Працюйте правильно, дивіться наш канал, радьте його друзям, ставте лайки. На все добре, до побачення.